Який шанс, що ціна біткоїна і альткоїнів виросте на плюс 50% за наступні 1-1,5 місяці? В цьому огляді ринку ми з вами поговоримо про нові сигнали індикаторів, які ми використовуємо для торгівлі та інвестування, а також про ті сигнали, про які ми з вами говорили в попередніх оглядах ринку та як вони вже зараз відпрацювали. В другій частині відео, звісно ж, буде про альткоїни, в тому числі про найголовніший альткоін ефір, від якого залежить весь майбутній потенційний альтсезон, який так багато людей очікує. Тому прямо зараз можете ставити лайк, і ми будемо починати. Почнемо ми традиційно з огляду каналу, про який ми з вами говоримо вже, можливо, останні декілька оглядів ринку, це останні декілька тижнів. Ця ситуація, яка є на зараз, вона нагадує ситуацію, яка була в лютому. Ви пам'ятаєте, друзі, якщо ви тоді були підписані, ви пам'ятаєте, що ми з вами говорили, що закриття, точніше, збір ліквідності вище попередніх абсолютних максимумів, який відбувся тут, це негативний сигнал, і повернення ціни біткоїна всередину каналу буде означати, що як мінімум він досягне середини каналу, як максимум досягне нижньої межі каналу. Тут біткоін навіть не зміг втриматись, показав свою слабкість і впав орієнтовно на 30%. Більшість альткоїнів в цьому випадку впали на 70-80%. Після чого він вже набрався сил, повернувся всередину каналу, але зараз ми з вами отримали схожу ситуацію, яка була приблизно в лютому 2025 року. І зараз ціна біткоїна знову повернулася всередину каналу. В цьому випадку, якщо ціна біткоїна не покаже наступні рухи, про які я розкажу далі у відео, то з великою ймовірністю вона погрузиться до середини каналу, і так само максимум вона зможе погрузитися до нижньої межі каналу. В цьому випадку люди, які планували купити біткоін або альткоїни, можуть зайняти свої позиції, якщо ціна біткоїна проб'є канал нижче, і з великою ймовірністю, якщо вона повернеться в середину каналу, це буде доволі непогана можливість для того, щоб зайняти свої позиції. В цьому випадку з великою ймовірністю ціна біткоїна знову досягне верхньої межі каналу. Але для нас з вами, друзі, найкращий сценарій для людей, які вже зайняли позиції, так, і виходячи з попередніх сигналів з попередніх оглядів ринку, якщо ви вже зайняли ці позиції, для нас з вами буде найкращий сценарій, це якщо ціна біткоїна буквально за декілька наступних свічок, можливо, вже цього тижня зможе десь перебити це все падіння, так, тобто поглинути це все падіння і оновити свої абсолютні глобальні максимуми. В цьому випадку, я думаю, що ціна біткоїна зможе легко досягнути наступних цілей, це саме 118-120 тисяч доларів і наших глобальних цілей, про які ми з вами також поговоримо і вдалі у відео. Бажано, звісно, щоб ціна біткоїна сьогодні закрилася вище каналу, це орієнтовно 106 тисяч 200 доларів, краще, якщо 106 тисяч 500 доларів. В цьому випадку я вже зможу перекрасити цей прямокутник, так, як з негативного технічного сигналу на позитивний, а саме такий на зелений колір. Так, це буде означати, що це позитивний сигнал для майбутнього росту біткоїна. І, як ви вже знаєте, якщо росте біткоін, то це і в більшій мірі позитивний сигнал і для альткоїнів, ріст від яких вже так довго очікується. Далі перейдемо до локальної технічної картини, чому біткоін показав такий швидкий відскок. Як ви пам'ятаєте, ми з вами говорили про індикатор Support Band. І цей індикатор можна використовувати для, можливо, локальної торгівлі, для розуміння зон зупинки ціни біткоїна.
Саме на цьому індикаторі, точніше до цього індикатора прийшла ціна біткоїна. Мінімум, як ви бачите, були встановлені орієнтовно по 100 300 доларів, верхня сіра зона була орієнтовно по 100 700 доларів. В цьому випадку ви могли займати свої якісь торгові позиції або, можливо, купити локально біток на спот для того, щоб зловити цей відскок. Про наші позиції я також розкажу далі в цьому відео. Чим важливий був саме цей спуск біткоїна до нижньої зони support band. Справа в тому, що перший, як ви пам'ятаєте з попередніх оглядів, саме перший спуск ціни біткоїна до цієї зони після такого великого, можна сказати, такого параболічного локального росту призводить до відскоку, як мінімум до, давайте подивимось на попередні кейси, так? Якщо ви пам'ятаєте, саме цей період росту, який ми з вами дуже гарно спіймали, так, змогли на ньому дуже гарно заробити, то в цьому випадку ціна біткоїна, коли прийшла перший раз до цієї зони support band після такого затяжного росту, то після цього ми з вами побачили оновлення, як мінімум оновлення абсолютно глобальних максимумів. Тобто в цьому випадку, можливо, через якусь локальну консолідацію, ми з вами зможемо розраховувати на те, що біткоін як мінімум зможе оновити абсолютні свої глобальні максимуми. Також, якщо подивимось на попередні випадки, коли так ставалось, тобто відбувався такий параболічний рост і ціна біткоїна не торкалася саме лінії індикатора support band, але після швидкого спуску ціна біткоїна змогла відскочити орієнтовно на 16%, що також непоганий, скажімо так, відскок навіть для ціни біткоїна. В цьому випадку деякі альткоїни росли на 30-40%. Ви також можете додати цей індикатор собі на графік, проаналізувати, як він працював, як це зробити, розкажу далі в цьому відео. Наразі ми з вами отримали те, що ми з вами і очікували, тобто те, що ціна біткоїна спустилась до індикатора Support Band, і як ми з вами очікували, саме перше падіння після такого параболічного росту, воно може, скажімо так, дати доволі непогані результати. Це або локальне оновлення абсолютно глобальних максимумів, або, як мінімум, досягнення біткоїном цієї зони 110, 108, 110 тисяч доларів, після чого ми вже будемо більш детально слідкувати за ситуацією на ринку. Також, що дуже важливо, якщо ми з вами перейдемо на, давайте перейдемо на тижневий з вами таймфрейм. Так, якщо ми з вами приховаємо, включимо індикатор Goal Line, також ми тут з вами отримали дуже гарний сигнал, про який ми з вами говорили і коли з вами показували, точніше розглядали індикатор Support Band. Саме що важливо сталося, тут на індикаторі Goal Line, на 4-годинній свічці, на тижневій свічці ми з вами побачили, що ціна біткоїна вона спустилася до зони саме індикатора, це було 100 700 доларів, і в поєднанні з індикатором Support Band це був такий подвійний сигнал і можливість для того, щоб зайняти свої позиції. Приблизно в цій зоні був і індикатор Goal Line.
Тобто була така подвійна підтримка, як ви знаєте, чим більше сигналів певних індикаторів, тим більше шанс відпрацювання в ту сторону, в яку ви очікуєте. Тобто в цьому випадку ми знову ж таки змогли, скажімо так, поєднати ці два сигнали, і це були дуже такі сильні сигнали на можливий відскок біткоїна. Я думаю, що також вам це допоможе в майбутньому, коли ви будете використовувати різні індикатори для торгівлі та інвестування. Тобто, чим більше сигналів певного індикатора, наприклад, на ріст, певних індикаторів на ріст, тим збільшується шанс, тим більше шанс, що ціна біткоїна продовжить свій ріст. Тобто локально ми з вами вже отримали непоганий ріст на орієнтовно 5%. Я думаю, що ціна біткоїна і надалі продовжить свій ріст, можливо, після локальної консолідації, можливо, після певного відкату, так, і я думаю, що виходячи з тих закономірностей, які ми вже з вами подивилися, ми з вами побачимо продовження росту біткоїна, а чи зможе він продовжити ріст до наших глобальних цілей, також поговоримо далі в цьому відео. Якщо ви ще не підписані на цей канал, то обов'язково зараз підпишіться і поставте лайк для того, щоб YouTube і алгоритми YouTube помітили це відео і просували його далі, для того, щоб ви могли використовувати і інші люди могли використовувати ці корисні інструменти для примноження власного капіталу на криптовалютному ринку. Далі ми перейдемо до сигналів, про які я вам говорив на початку цього відео, а саме до сигналів наших індикаторів, які ми використовуємо для торгівлі та інвестування. Перед вами індикатор, який називається Everest. Як ви бачите, він дуже гарно відпрацьовує, і на початку бичого ринку цей індикатор показав вхід в угоду по біткоїну по 17 тисяч доларів, що ми успішно реалізували. Як ви бачите, біткоін приніс тоді, точніше, цей індикатор приніс плюс 61% прибутку. Ми відкривали ці угоди з плечем 2х, тобто ми заробили більше 120% прибутку. Тоді була угода на плюс 78%, на плюс 72% і так далі. Так? Тобто ви бачите, наскільки прибутковий цей індикатор. А зараз з'явився новий сигнал, яким ми скористалися вже з нашою закритою спільнотою cryptonite Prime. Як ви знаєте, саме цей індикатор доступний разом з індикатором Radar, доступний в нашій закритій спільноті cryptonite Prime. Цей індикатор, скажімо так, він ловить глобальні рухи, так, і будемо сподіватися, що наступний, скажімо так, наступна ця угода, вона принесе нам доволі непоганий результат, як це було до цього, саме, скажімо так, фінальний такий ріст біткоїна до наших з вами цілей. А як я і казав в попередніх оглядах, це орієнтовно 133-160 тисяч доларів. Поки що ціна біткоїна, вона не відійшла від нашої точки входу, так, і також є сигнали по іншим індикаторам, в тому числі по радару. Якщо ви планували приєднатися до cryptonite Prime, ви можете зараз це зробити і, можливо, використати ці можливості разом з нами, як це зробили вже більше 200 наших учасників нашої закритої спільноти. Я вам хочу показати останні сигнали, також не тільки по Евересту, а також сигнали по альткоїнам, точніше наші спот-сигнали. Я разом з учасниками ми відкупали саме купівлю, точніше просадку біткоїна до 100 тисяч доларів. В цей час нові учасники, які приєднались з нами після того, Як ми вже купляли біткоін по 93 500 доларів, про що я також говорив на цьому каналі, я дав їм додатковий сигнал, і вони також змогли увійти в ринок на, скажімо так, в той момент, коли всі боялись там через перепалку Маска з Trump, що ринки продовжать своє падіння вниз. Як ви знаєте, негативні новини на бичачому ринку — це дуже часто гарний момент для того, щоб це такий тригер для того, щоб увійти, можливо, в ринок. Тому що на бичачому ринку такі, скажімо так, інформаційні приводи разом з сигналом індикаторів, в тому числі і Support Band, і Goal Line, вони дають потенційно гарний відскок, тому що зазвичай негативні новини не так сильно помічаються, як на ведмежому ринку. Так? А навпаки, на ведмежому ринку гарні новини зазвичай не так сильно помічаються, тому що 80% ціни, 80% часу ціна біткоїна саме знижується. Тому всі учасники, які приєдналися до цього, змогли з нами зайти і в нові угоди по радару, і нові угоди по Евересту, взяти біткоін і, можливо, деякі альткоїни на спот. Якщо ви плануєте також, можливо, спробувати примножити ваш капітал на криптовалютному ринку, то за посиланням в описі до цього відео ви можете написати нашій команді, приєднатися до cryptonite Prime, дізнатися всі деталі, і ми будемо вас чекати в нашій закритій спільноті. Це по оглядам саме наших угод. Також в нашому Telegram-каналі, посилання на нього є в шапці профілю, також говорили з вами і про цей останній сигнал, а саме по індикатору Support Band та Goal Line. Тут також є посилання на те, як отримати ці індикатори. В принципі, ви можете користуватися закріпленими повідомленнями, і саме тут ви можете перейти в наш Telegram-бот з індикаторами, де і отримати ці торгові системи. Далі, це по нашим, скажімо так, по нашим системам, по нашим новим угодам. Далі ми перейдемо з вами до огляду альткоїнів, ріст від яких так всі дуже довго очікують. Наразі ми з вами бачимо, що ціна ефіра вкотре вже протестувала верхню зону індикатора Big Money Alts, який також буде доступний для вас в нашій закритій спільноті. Точніше, ефір протестував цю сіру зону вже декілька разів як супротив, що, як ви знаєте, не дуже позитивний сигнал. Звісно, для альтсезону потрібно повернення ефіру в середину сірої зони і його тут закріплення, і також бажано, щоб він тут знаходився певний час для того, щоб ліквідність саме з ефіра змогла перетікати і в альткоїни з великої капіталізації, в альткоїни середньої капіталізації, тоді з альткоїнів середньої капіталізації в альткоїни малої капіталізації. Саме це і є альтсезон, такий короткотривалий період, 1-2 місяці, коли альткоїни ростуть сильніше за біткоін, і саме в цей час, лише в цей час є сенс купляти альткоїни, але, звісно, вам треба навчитись його визначати, саме цей період. Далі, якщо ви побачите, наприклад, найближчим часом закриття ціни ефіра вище, ніж 2700 доларів, то це буде гарний знак на те, що ефір набрався сил, він поглинув, скажімо так, якщо це буде умовно такою однією свічкою, так, якщо тут була така консолідація, якщо він однією свічкою поглине все це накопичення, то я думаю, що це буде гарний сигнал на те, що ефір з великою ймовірністю продовжить свій ріст. Наразі ми таких гарних сигналів ми з вами не бачимо. Пам'ятайте, що зона підтримки для ефіра – це 1400 доларів, і також найнижча зона підтримки Сюди ефір приходить дуже рідко, буквально на 1% всього часу. Тобто, якщо 100% часу ціна ефіра знаходиться, умовно, просто так росте, падає, то лише 1% часу ціна ефіра приходить в цю зону купівлі, тобто одні з найкращих зон купівлі. І якщо ви планували, можливо, інвестувати в ефір, то приблизно ця зона, зараз це 93, точніше 938 доларів. Якщо ефір прийде в цю зону, для вас це буде гарна можливість для того, щоб, можливо, накопичити ефір, якщо ви планували його купляти. Для того, щоб зрозуміти, чи варто його купляти, треба також дивитись співвідношення ціни ефіра до біткоїна. Тому що, як ви бачите, за останній бичачий ринок багато людей сподівалися, що ефір буде оверперформити біткоін, тобто рости сильніше, ніж головна криптовалюта. А насправді, якщо ви подивитесь, правді, скажімо так, в очі, так, на факти, на аргументи, то ціна ефіра відносно біткоїна знизилась на мінус 75%. Це означає, що якби ви вклали свій один біткоін в ефір на початку бичачого ринку, то ви втратили 75% вартості вашого біткоїна. Тобто, поки біткоін виріс до 106 тисяч доларів, ви втратили приблизно 0,75 біткоїна з одного цілого біткоїна. Тобто у вас залишилось 0,25 біткоїна, які ви вклали в ефір. Відповідно, це, як на мою думку, це не найкраща інвестиція, і як би, можливо, ви наразі не очікували альтсезон, а як я вам покажу, як я вам показую в попередніх також оглядах ринку, пам'ятайте, що альтсезон починається як мінімум з такої консолідації і формування висхідного тренду. Так? Тобто це висхідний тренд і майбутнє прискорення. Також, якщо ви подивитесь на історію, тут також почався формуватись висхідний тренд, він тут не такий був, скажімо так, не такий зрозумілий та чистий, як в цьому випадку, так, як в циклі 2019-2021 років, і після чого вже почався такий великий значний альтсезон, їх було тут декілька, так, ми бачимо ріст ефіра відносно біткоїна, це є, в принципі, період альтсезону, така, скажімо так, просунута версія, як зрозуміти, що, скажімо так, альтсезон почався або триває. Тобто формування висхідного тренду в першу чергу, після цього прискорення це і є альтсезон. Наразі ми з вами, звісно, бачимо якусь локальну силу ефіра відносно біткоїна, що також дуже добре, так, це вже краще, ніж було в цей момент, так, і багато людей тоді очікували альтсезон, хоча просто ефір параболічно падає, можна сказати, точніше не параболічно падає, а просто падає відносно біткоін. Тобто в цей момент, скажімо, важко очікувати якогось росту альткоїнів. Саме тому найбільший прибуток за цей бичачий ринок нам за останні 2,5 роки приніс саме біткоін, і ми разом з учасниками і управління, і, скажімо так, нашої закритої спільноти, ми змогли, скажімо так, дуже сильно примножити наш капітал відносно навіть росту біткоїна. Тобто ми змогли оверперформити навіть біткоін, тобто заробити більше, ніж приніс просто біткоін, якщо ми його б тримали на споті. Тобто, Зверніть увагу на те, що для початку альтсезону потрібно, щоб ефір як мінімум почав формувати висхідний тренд. Те, що ми зараз бачимо, також вже непогано, але, наприклад, може повторити ситуація, яка була тут. Тобто ми з вами бачимо локальну силу ефіра, консолідацію якусь з надією на наступний ріст, але, як ви бачите, ефір після цього впав ще на 50%. Тобто ситуація може повторитися ще багато разів, і поки ви будете очікувати, наприклад, росту ефіра, в цей час біткоін буде рости і примножувати наші з вами капітали. Так? Тому орієнтуйте, скажімо так, використовуйте торгову стратегію та створюйте свою стратегію не на очікуваннях ваших про ріст тієї чи іншої, знову ж таки, криптовалюти або якоїсь унікальної технології. Базуйте вашу стратегію на об'єктивних фактах. Ми з вами бачимо, що ефір відносно біткоїна впав на мінус 75%. Тобто це факт, і з цим нічого не поробиш. Так? Якщо б ви інвестували в ефір, ви б точно втратили значну частину прибутку і, скажімо так, значну частину часу. Тому що наступний бичачий ринок, після закінчення цього бичачого ринку, він почнеться, звісно, вже, можна сказати, дуже скоро, через 9-12 місяців, але ви втратили і ці можливості, і цей час. Тому, знову ж таки, можете розробляти свої торгові стратегії, можете використовувати ті стратегії, які вже є в нашому Telegram-каналі в закріплених повідомленнях. Також це дуже корисні стратегії, і в попередніх оглядах ринку, і в цьому огляді ринку я вам показую, як вони працюють і як ви їх можете використовувати для і торгівлі, і для інвестування. Саме це вам допоможе довгостроково примножувати ваш капітал, а не надіятись на ріст якогось альткоїну, тому що він колись дуже сильно виріс. Як ви знаєте, альткоїни, вони живуть один цикл, про це також розказував детальніше в нашому міні-курсі «Без зусиль». Там і детально розказано і про портфелі, і про різні сектори альткоїнів та як використовувати, скажімо так, ті інструменти, які зараз є на криптовалютному ринку, і вони доступні для вас, і ви навіть з початком, з таким з базовим досвідом вже можете використовувати їх прямо зараз. Далі перейдемо від ефіра до наступного альткоїна, який виглядає доволі цікаво, про який ми з вами говорили і в попередніх оглядах ринку, і на прямих ефірах. Це саме монетка Trump. Доволі цікава монета. Я думаю, що зараз з'являється дуже багато негативних новин. Вчора ми, до речі, про це в праймі також говорили. Дуже багато негативних новин з'являється про цю монету, але, як ми бачимо, ціна вже майже не реагує. Тобто вона впала, знизилась до зони орієнтовно 9-10 доларів і вже далі на негативні новини не реагує. З великою ймовірністю, скажімо так, цю ціну цієї монетки, можна сказати, утримують. В той момент, коли вона була 60, можливо, 80-60 доларів, я казав, що не варто інвестувати в цей альткоін на старті торгів, тому що з великою ймовірністю після старту торгів на Binance або на іншій великій біржі ціна певного альткоїна падає на 60-70%. В цьому випадку ціна цієї монетки вона впала орієнтовно на 80-85%. І зараз, коли її ціна орієнтовно 10 доларів, ми разом з учасниками спільноти зараз подумаємо, так, чи варто нам додати її в свої криптопортфелі, тому що я думаю, що ця монетка може, скажімо так, принести певні відсотки, так, прибутку. Найкраще, звісно, якщо ціна цієї монети знизиться орієнтовно до 7-8 доларів, в цьому випадку з'явиться сигнал на індикатор Big Money Alts. І, скажімо так, мінімальна ціль тоді в цьому випадку для цієї монети це 100%, а саме з 7 до 15 доларів. Тобто я думаю, що цей рух може відбутись доволі швидко. Будемо думати з учасниками спільноти та, можливо, вже скоро приймемо рішення про можливу купівлю цієї монети. Також подивіться на локальні сигнали по індикатору Big Money Alts на монетці Trump. Дуже хотілося б, звісно, отримати зниження ціни цієї монети до, знову ж таки, 7-6 доларів. В цьому випадку отримаємо сигнал на купівлю. І ці локальні сигнали на купівлю, давайте подивимось, вони відпрацьовували дуже гарно. Тобто в цьому випадку з великою ймовірністю ціна, скажімо так, Trump цієї монетки досягне верхньої межі каналу, це, знову ж таки, локально 50-60%, теж непоганий прибуток. І тут ми з вами могли таки отримати непоганий відскок. Тут могли б або закривати нижче, скажімо так, падіння лінії, середньої лінії, або вже ставити наші стоп-лоси, можливо, без збиток, так, все залежить від вашої стратегії. Знову ж таки, дуже цікава монетка, дуже цікавий, в першу чергу, мемкоін, тому що сектор мемкоїнів – це сектор, який приніс найкращий результат за останній бичачий ринок. Монетка Пепа виросла в 35 разів, Флокі виріс в 20 разів, монетка Ladies росла декілька разів в 10 разів, монетка Віну також непогано росла. Це наші топ-мемкоїни, на яких ми примножували наш капітал на останньому бичачому ринку. Звісно, альткоїни показали себе не найкращим чином. 80% нашого капіталу ми, звісно ж, виділяємо на біткоін, тому що це найприбутковіша і найпрогнозованіша криптовалюта, яка дозволяє нам з вами примножувати капітал всі ці роки, поки ми з вами знаходимося на криптовалютному ринку. Наостанок, звісно, хочу з вами поділитися такою цікавою теорією. Так, зверніть увагу на те, що ціна біткоїна наразі вона виросла орієнтовно, давайте подивимось, вона виросла орієнтовно на 50% від мінімумів, які ми бачили з вами тут. Давайте візьмемо інструмент, так. Вона виросла на 50% від своїх локальних мінімумів, так, можна так намалювати. А також зверніть увагу, що перед цим параболічним ростом ціна біткоїна, вона також виросла від мінімумів орієнтовно на 50%. Після чого стався відкат на 10, на 8-10, на 8-9%, після чого тут теж стався відкат ціни орієнтовно на 9-10%. Тобто ми з вами бачимо певну таку закономірність, те, що після відкату, після росту на 50% і відкату, можливо, на 10%, у біткоїна починається такий, можна сказати, параболічний ріст з ростом, можливо, ще на 30-40%, на що б ми з вами дуже сильно розраховували.
І також в цьому випадку буде досягнуто, давайте приберемо все зайве, в цьому випадку буде досягнуто верхньої сірої зони по індикатору Big Money для біткоїна. І в цьому випадку, можливо, ціна біткоїна зможе досягти верхньої синьої зони, що, в принципі, не траплялось в попередніх циклах, тому я сумніваюся, що біткоін набереться сили і досягне цієї верхньої динамічної зони. Але, наприклад, якщо ціна біткоїна зможе досягти, знову ж таки, 130-150 тисяч доларів, це буде також доволі непоганий результат для біткоїна в цьому циклі, після чого вже почнеться такий ведмежий ринок, як я сказав, на 9-12 місяців. Чому ми з вами говоримо про такий швидкий ріст? Тому що, як ви вже знаєте, якщо давно підписані на цей канал, то точно знаєте, що біткоін, він не росте якимись такими структурами, так, поступово, він росте параболою. Так, дуже часто він росте певним імпульсом. І зверніть увагу, що дуже часто він росте саме двома імпульсами. Наприклад, якщо ми подивимося з вами на цю ситуацію, тобто тут є певний імпульс, зупинка, імпульс, також зверніть увагу, імпульс, зупинка, певний імпульс, знову ж таки відкат. Також подивіться на цю ситуацію. Тут був імпульс, певна зупинка, певний відкат і знову імпульс. Тобто він росте такими двома імпульсами весь цей бичачий ринок, тому якщо це вже не максимум ціни біткоїна, то, звісно, хотілося б побачити другий імпульс біткоїна, як це було протягом цього бичачого ринку. І знову ж таки досягнення другої сірої зони для біткоїна, мені здається, що це будуть вже максимум бичачого ринку. Але, скажімо так, це ідеї, думки, прогнози, але ми будемо діяти по сигналам наших індикаторів, тобто якщо вони завтра скажуть вийти з угоди, ми з них вийдемо, з наших лонг-угод. Якщо сигнали індикаторів скажуть, що нам, точніше індикатори скажуть, що нам треба утримувати угоди, то ми продовжимо утримувати ці угоди, незважаючи на новинний фон чи очікування інших людей. Тобто ми з вами можемо формувати певну аналітику, але все одно ваші дії мають базуватися на сигналах ваших індикаторів або ваших торгових стратегій. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. А зараз можете подивитись наступне цікаве відео про заробіток на криптовалютному ринку. Вона для вас зараз буде дуже актуальна. Приємного перегляду.